Всім привіт, хлопці і, дів... і дівчини. Добрий день. Я м, создатель канала Fire Free. Мені треба поради, що мені робити. Я бачу, що ви мені надіслали насчет обі карти, щоб я в неї поіграв. Добре, я і поіграю. А, тільки не один. Я же не буду сам записувати ці всі канали. Тобто не канали, а відео. А, думаю, що я буду із своїм другом записувати. Нове відео вийде на Тайкон, на Horror Tycoon. Ждіть, е, ну ждіть, я не знаю, де і коли, але точно буде. Скоро. А ще десь то через тиждень або тижні два е, до мене він сам приїде, і ми з ним заснімемо влог. влог. А, і це буде десь в районі дванадцять-тринадцять годин, або менше, або більше. Ну, я не знаю. Е, і я надіюся, що ви під цим відео поставите лайк, підпишетесь на канал. І там є така кнопка е, червона. Е, ви її нажмете, вона стане сірою, а це тоді у вас буде удача. Е, і всім удачі і всім пока. Пока.